Всім привіт, з вами Мегамен. Перед тим перейти до даного ролика, хочу порекомендувати нашу групу ВКонтакті. Ссылка буде під відео. Приємного перегляду. Так, я вже загрузив нашу цю. Так, нині ми будемо щось типу такої роботи робити. Так, давайте почнемо. Натискаємо файл, Open і вибираємо будь-який собі фон. Так, я беру такий. Ви там хоч, де хочете, можете скачати. Я, от, наприклад, оцей фон скачав з Google. Так. Нині ми будемо сам простіше, що можна зробити в Photoshop. Написати, обвести, обвисати, обвести, збільшити, зменшити. Так. Ви можете писати, що хочете, я таке пишу. Так. Натискаємо сюди, контрол-Т. Так. І як хочете, в бік, не в бік. Так. Можете тут збільшувати, зменшувати, на бік, не на бік, все, що хочете, можете з цим зробити. Так. Я нині просто зроблю. Тако. Натискаємо е, на любе щось і Apply. Тут Mega Man. Натискаємо два рази. Stroke. Stroke. І вибираємо колір любий. Так. Беремо, я беру такий собі, давайте колір. Тако. І тут пишемо, як засильно ви хочете обвести. Так. Тут є ж такий режим чотири. Є просто писати, писати просто вниз, обмальованими буквами писати просто і обмальованими буквами писати вниз. Так, давайте напишемо тако вже. Отако. Отако. Так. Угу. Так, натискаємо знову сюди, контрол-Т. І збільшуємо так от. Робимо Cool. Тако. Apply. Так, знову натискаємо Stroke. Так, робимо обводку. Давайте на таку обводку якусь таку. Ну, менше. Отако. О! Це робимо. Так, окей, ну що, ну у нас тут, можна сказати, все зроблено. Зараз я чуть підрівняю. Так, ну щось таке. Ладно. Так, ну все. Ми нас зробимо. Тут і багато чого можна в фотошопі зробити. Але це тільки перший урок. Я постараюсь зняти для вас, підписчиків, багато відео по Photoshop, як навчитися цей. В наступному відео я покажу, як вирізати. І вставляти з одного фона, вирізувати і на другий фон. Ну що, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь, ставте лайки, розказуйте друзям. Всім пока!